Колеги, не сидиться нам вдома. Катаємося, вже багато людей, хто вийшов на роботу. Об'їжджаємо і ми поля свої, бо є зараз така пауза трошки в аграрному секторі. Дивіться, ріпачок ось посіяний по технології Living Soil Power. Зараз активно він гілкується. Велика кількість, ну, бруньок, бачите самі, наложив з-під кожного листочка. Я думаю, тільки буде він більше і більше ще накладати. Стабільна у нас тут плюсова зараз температура. І вже починаємо думати насчет рострегуляції вже на весну. Зараз зрозуміло, що йому не вистачає кількості сонячної радіації, щоб він в стрілку пішов. І в стрілку він піде у нас зазвичай після вже того, коли у нас е, двадцятого там березня вже йде день на цей, на збільшення, на велике, то сонце поворачується і активно рослина починає радіацією харчуватися. І тобто в цей же період починає рослина набирати сонячної енергії і починає кидати стрілку. Тобто, от дивіться, зараз отакий ріпачок, і тут по рострегуляції, як ви думаєте, що тут, що йому треба? У нас є своя, звісно, думка, ми її обов'язково озвучимо, але зараз ось така коренева система за рахунок живлення, те, яке ми проводимо на цих ріпаках. Тобто зазвичай тут найбільше амонійного азоту використовується, що дає змогу стимулювати саме кореневу систему, тому що вона йде для рослини найоптимальніша, органічна. І ріпак з такою густотою посіяний по стерні. Нічого тут, бачите, ось штригельна борона тільки працювала, закрила вологу, і після цього тут механічної роботи ніякої не було, тільки посів. І робота, звичайно, нашого ін'єктора. Видно ось тут сліди, ну тут не видно, ось тут ходив ін'єктор. Він ходив в жовтні місяці, ходив за аміачною водою разом з сульфатом цинку. І отак от. Такий чудовий ріпачок на сьогоднішній день.